Конкурс естетського кіно та парад найошатніших вбрань. 69-й Каннський кінофестиваль в розпалі. Поки режисери та актори продовжують змагатися за пальмові гілки, встигли вразити каннську зіркову публіку українські красуні. Всесвітньо відома супермодель з Кіровограда Аліна Байкова влаштувала на Лазуровому узбережжі благодійний вечір, куди завітала й головна світська завсідниця Канна Періс Гілтон. Дивіться наш ексклюзивний репортаж з французької рів'єри. Українська краса, широка душа. Супермодель з Кіровограда Аліна Байкова влаштувала у Канні благодійний вечір. Зірки збирають кошти для боротьби з серцевими хворобами.
Українська попелюшка! Школярці з бідної родини доля усміхнулась, коли та підробляла офіціанткою. Високу та струнку Аліну в рідному Кіровограді помітила директорка місцевої модельної агенції. І почалося! Контракти у сотні тисяч доларів, світові подіуми, власні апартаменти на Мангеттені. Краса моделі засяяла на весь світ. Утім, гроші рахувати треба розум мати. Українка думає про майбутнє і вже заснувала власний флористичний бізнес та активно займається благочинністю.
Аліно, рада бачити тебе в Канні. Вже багато років поспіль ти влаштовуєш тут свій власний благодійний аукціон. Насправді влаштувати благодійний аукціон у Канні, коли тут стільки світських заходів, коли, власне, ну, щогодини відбуваються прем'єри, вечірки, це достатньо важко. А ще й запросити до себе таку кількість гостей. Як тобі це вдається? Це власні зв'язки? Ти телефонуєш сама Періс, телефонуєш Леонардо Ді Капріо, аби запросити, аби затягнути їх до себе, тому що за кожну зірку у Канні йде бійка.
Я опять же прошу прощения, что я говорю по-русски. Я ненавижу это просто, но мой украинский не очень хорош. Вот. И очень тяжело их пригласить, ну, потому что я с ними дружу. Лео мой хороший друг, Пэрис хороший друг тоже, подруга. Честно вам скажу, я их просто умоляю прийти. Вот правда.
Вже 3 роки поспіль ти допомагаєш дітям Африки у Канні, але цього року ти вирішила збирати гроші і для українських дітей.
В этом году половина денег, которые мы будем собирать здесь, мы сделаем тоже для Украины. Деток, которые нуждаются в операции для сердечно-сосудистых заболеваний.
Ну, ми з тобою вперше познайомилися, і перше наше з тобою інтерв'ю було рівно рік тому.
Ось саме у ці дні рік тому у Канні ти скаржилася і жалілася, що немає українських дизайнерів одягу в твоєму гардеробі. Тепер майже кожен твій вихід на червоний хідник у Канні чи у Нью-Йорку, чи будь-де у Європі – це обов'язково сукня від українського дизайнера. І сьогодні теж.
Посмотрите, да, красиво, правда?
Ну,
Вот, Катя, я хочу сказать одно. Вам огромное спасибо, потому что это благодаря вам. Потому что на прошлый раз, когда мы с вами виделись, я сказала, поскаржилась вам, да, и потом вы подключили ко мне внимание. Для меня очень важно прославлять Украину. Я очень много хочу делать для Украины, потому что я понимаю, что у меня уже есть голос, люди слушают, люди поддерживают, и я знаю, что если я понесу правильное сообщение для людей, они будут это слушать.
Ну, я переконана, що ти підтримувала Джамалу на конкурсі Євробачення.
My God, очень-очень, конечно, горжусь, и ну, это невероятная просто победа для нас, мне кажется. И пусть что кто говорит, что это потому что жалость, это не жалость, это потому что у нее настолько талант, и потому что, знаете что?
Ти знайома особисто з Джамалою?
Но нет, но я познакомлюсь однажды, обязательно познакомлюсь.
Ти дитиною поїхала працювати манекенницею за кордон і залишилася патріоткою України. Зараз ти ладна підтримувати і ладна кричати на всю Америку, що відбувається в Україні.
Сказать честно, у нас бардак в Украине. Я говорила в прошлый раз, я скажу сейчас, потому что это все нужно улаживать. И я, как сказала некоторым друзьям, я говорю, я буду президентом Украины, когда мне будет 40 лет, я обещаю вам. Потому что на это ненормально. Если к этому времени не найдется кто-то, кто наведет порядок, потому что мы верим в каждого, кого мы выбираем, правильно? У нас демократия в стране, но наша демократия неправильная. Я вижу точно, что нам нужно изменить в Украине. И, конечно, может быть, каждый это говорит до того, как они становятся президентами. То, что там происходит, нам, обычным людям, не понять, правильно? У нас потенциал быть хорошей страной. Мы Европа, мы даже пусть и Россия, мы должны дружить со всеми. Войны не должно существовать в мире, а тем более в нашей стране.
Ексклюзивні коштовності, віп-квитки на матч футбольної команди Челсі та сучасна скульптура за $1 мільйон. Познайомитися з лотами благодійного аукціону українки завітала і Періс Гілтон.
Ви чудово виглядаєте. Мені подобається колір вашої сукні.
Дякую. Це вбрання від українського дизайнера Андре Тана. Ви брали участь у його шоу, коли прилітали до України.
Переказуйте йому вітання.
Періс, ви справжня завсідниця Канна. Який це кінофестиваль за рахунком у вашому житті?
Я приїжджаю в Канн, відколи мені виповнилося 3 роки.
3?
Так, щоліта ми з батьками відпочивали на Лазуровому узбережжі, а фестиваль я відвідую, напевно, років з 15. О Боже, здається, вже ціла вічність минула. Я щороку чекаю цієї пори, ніби канікул у школі.
Цього разу ви прилетіли до Канна одразу після вечірки на честь майбутньої дитини вашої рідної сестри Нікі Гілтон. А ви мрієте про власних дітей?
Я так рада за сестру і не можу дочекатися народження своєї племінниці. Звісно, колись я хочу мати власних дітей, але зараз я дуже зайнята і зосереджена на бізнесі, роботі, подорожах. Тож наразі я просто не готова до дітей. Усьому свій час.
Українки в світі дебютують на лазуровому узбережжі кандидатки на звання Міс Україна 2016. Ви претендентка на участь у фіналі конкурсу Міс Україна. Як обирали дівчат, які приїхали у Канни на цей благодійний захід?
Ум, знание языков, правильное поведение в обществе, я имею в виду в высшем, в светском обществе. Именно за этими критериями отбирали девушек, которые попали сегодня на это мероприятие.
Ви брали участь у конкурсах краси до цього моменту?
Да, я участвовала в конкурсе красоты «Правда» в городе Винница, да, в 2010 году, «Мисс Украина Подолье».
Ви розумієте, чого вам бракує на цей момент, аби виграти у конкурсі Міс Україна?
Ну, я думаю, что в любом случае опыта. Поэтому я здесь нахожусь, чтобы набираться опыта, чтобы этот опыт переносить в Украину, скажем так, и помогать детям.
В Україні вважають, що Міс Україна має як мінімум розмовляти українською.
Так, звісно, я розмовляю українською мовою і я розмовляю вільно українською мовою, тому для мене це не проблема.
Чи бували ви вже на Лазуровому узбережжі, чи, можливо, це перша подорож, тому що дехто з дівчат мріє побувати тут?
Я перейду на русский язык. Это была моя мечта — побывать на Лазурном берегу Монако. Вот. И сегодня побывать вот в Каннах. Это первый раз. И я очень-очень рада, что я удостоилась такой чести побывать на таком мероприятии и побывать во Франции в целом.
Жіноча солідарність підтримують колегу Аліну Байкову зіркові манекенниці, подруга актора Едріана Броуді Лара Лієто та екс-подруга Леонардо Ді Капріо Тоні Гарн.
Лара, много лет подряд мы встречаем вас на красных дорожках Каннского фестиваля. Еще ни разу не общались, очень приятно познакомиться. 3 года подряд точно мы вас видим на всех красных дорожках рядом с Эдрианом Броуди. Вы girlfriend Эдриана Броуди. Может быть, вы уже и предложение руки и сердца получили?
No, no. Да, он каждый год приезжает на Каннский фестиваль, как и все остальные, ему очень тут нравится. Но мы познакомились с ним именно тут.
Вы коллега Алины Байковой и подруга, вы тоже манекенщица. Все модели так или иначе видят себя кем-то в будущем. Потому что моделью можно работать до какого-то возраста, потом надо себя воплощать в чем-то другом.
Я рисую, и картины очень, между прочим, хорошо распродаются. Я очень люблю искусство, у меня, в принципе, вся семья замешана в искусстве. Моя тетя, она первый человек, который привез современное искусство в Россию, и она была commissioner, комиссар. Она была комиссаром по искусству в Российской Федерации 4 года подряд, поэтому я от нее черпаю очень многое. Я люблю очень путешествовать, общаться с людьми, договариваться. У меня очень хорошо подвешен язык на английском. <laughs> На русском немножко забывается. Но, в принципе, я пока не задумывалась, но у меня моделинг не на первом месте, то есть у меня все в равномерном порядке.
Сьогодні ви прийшли підтримати благодійний вечір Аліни Байкової, а зовсім нещодавно ви заснували свій власний благодійний фонд.
Так, і мені приємно, що ви про це знаєте. Я у захваті від вашої обізнаності.
Ви німецька супермодель, а вирішила допомагати африканським дітям, давати можливість дівчатам у Африці навчатися у школі. Чому обрали саме цей напрям благодійної діяльності?
Дуже важливо, щоб дівчата в Африці ходили до школи та отримували освіту. Я обожнюю цей континент і була там багато разів. Переконана, що колись розширю географію і зможу допомагати дітям по всьому світу, але ж потрібно з чогось починати.
Російський музика у Канні розважає гостей вечора автор гучних поп-хітів діджей Смеш.
Я уверена, что вы, как музыкант, не могли пропустить Евровидение этого года. Смотрели, поддерживали, болели. За кого?
Я знаю, что на первом месте Украина. Хотя песня Украины сложная, она действительно очень крутая эмоционально песня. У России тоже шикарно выступил Сергей Лазарев, причем я его знаю очень давно, и он действительно очень большой молодец, потому что он такой, знаете, человек, который все достигает своим трудом. Я его очень сильно уважаю. Но мне лично, как музыканту, мне понравилось выступление Австралии. Я считаю, что там был фантастически крутой трек, вот он именно такой коммерчески успешный. Да, и Швеция тоже была на высоте. Вообще шведы, конечно, большие молодцы.
С Алиной Байковой, украинской супермоделью, дружите уже достаточно давно. Помните, где вы познакомились с Алиной Байковой?
С Алиной мы познакомились, наверное, в Нью-Йорке. Вообще она вот фантастическая девушка и большой человек. Вы не представляете, сколько у меня друзей с Украины. Я сюда приехал со своими друзьями из Украины, сюда пришел. У меня компания русская, голландская, украинская.
Зовут в Украину сейчас выступать?
Да, конечно.
А вы приезжаете?
Конечно, да? Конечно, да.
Пускают?
Музыка должна быть вне политики, я считаю. Если, естественно, ты не пропагандируешь что-то, что и не призываешь своими песнями выйти на улицу и устроить дебош. Мы же танцевальная культура, мы только работаем для того, чтобы людям было весело и хорошо.